Замість ліцею – гімназія. На 45-й сесії Коломийської міської ради депутати обговорювали питання про перепрофілювання ліцею №2. Дискусії про доцільність такого рішення виникли вже напередодні сесії у соціальних мережах. Зберегти статус навчального закладу прагнуть і педагогічний склад школи, учні та батьки. Чи стане ліцей №2 філією, дізнавалися наші журналісти.
Колектив ліцею, батьки. Ми знаходимося в цьому залі. Ми не прийшли просити за підвищення оплати за престижність. Ми не просити якісь преференції для себе, як для ліцею. Ми прийшли просити за наших дітей, які хочуть навчатися в Коломийському ліцеї №2.
Майже за тиждень до сесії військовослужбовець і секретар міської ради Андрій Коничак на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook закликав зняти питання про перепрофілювання навчального закладу з розгляду порядку денного. І прикріпив фото звернення колективу з проханням допомогти зберегти ліцей. У Коломийському ліцеї №2, за словами директора закладу, навчаються 600 учнів і працюють 60 учителів. Фактично, перепрофілювання означало б понизити статус школи з ліцею до гімназії, пояснює директор Володимир Семчук.
Це навчальний заклад, який сам себе окуповує за рахунок освітньої субвенції і коштів нам повністю вистачає на зарплату. Це ліцей з оптимальним педагогічним навантаженням. Це ліцей, де середня наповнюваність класів становить 28 учнів.
Окрім того, другий рік поспіль навчальний заклад прагне набрати учнів 10 класів. Минулого року таких було 36, цьогоріч майже 30, продовжує директор.
Я, батьки, вчителі, учні просимо вас залишити нас в тому статусі, так як це дозволяє закон про повну загальну середню освіту і реформа ліцеїв, реформа загальноосвітніх навчальних закладів вступають в дію з 2027 року.
Ми куркулі, ми не хочемо колгоспів, заявили вчителі депутатам перед голосуванням. І ті їх почули. Рішення про перепрофілювання ліцею №2 не прийнято. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК.